Вчора тільки говорив з головою райадміністрації Сенцовим про те, що Сінтенсом, чи як він там називається, уклали угоду, що вони ганятимуть стихійних торговців. І що не буде за ролетами жодних столів. Отак, власне, виконуються інвестиційні зобов'язання. Звичайно, це трошки краще, ніж було. Зараз ще згори подивимося. Ой, вибачте, вибачте, будь ласка. Ну, то я раз, зайвий раз нагадаю про цю прекрасну рекламу аптеки на велодоріжці. Це якраз велодоріжка. Ось такий, ось таку клоаку людина мусить іти. Або на метро, або з метро. Чи захоче людина, яка має машину, повз таке йти? Навряд чи. Саме про це йдеться. Не про те, що, що не повинно бути торгівлі, а про те, що вона не повинна бути такою антисоціальною, антиміською. Оці всі бляшані коробки – це просто вбивство майбутнього. Цілі покоління будуть уявляти, що так може бути. І тільки побувавши в європейському місті якомусь, вони зрозуміють, що це жлобство.